Доброго здоров'я, дорогі глядачі! На жаль, на жаль, українці вимушені платити дуже високу ціну за оці нескінченні помилку уряду. Владі доки не пізно, знаєте, крім втюхування нам оцих планів потужних, варто на час війни відновити державне регулювання цін на соціально значущі продукти, щоб потім не прийшлось запроваджувати продуктові картки. Яйця, хліб, картопля. Чи не всі базові продукти харчування невпинно зростають в ціні? Всі ми ходимо по магазинам, ми бачимо, що відбувається. Соціальні виплати влада заморозила. Тож дедалі більше українців просто не зможуть собі дозволити покупку життєво необхідних харчів. Чи збирається влада якось вирішувати це питання?
Бідні бідніють, а багаті в нас багатіють. Все ж таки повернемося до прожиткового мінімуму і поговоримо про це. Давайте згадаємо, що на сайті Міністерства соціальної політики прожитковий мінімум вісім тисяч вісімдесят дев'ять гривень двадцять вісім копійок. Тоді, коли бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року в нас дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень прожитковий мінімум закладений. Відповідно до цього будуть і такі пенсії, відповідно такі соціальні виплати. Тобто те, що держава дійсно гарантує Конституцією прожитковий мінімум, те, що закон України про прожитковий мінімум гарантує виплату, це нівелюється. Відповідно, якщо ми говоримо про пенсії, там три тисячі гривень, якщо ми говоримо про зарплати, які зараз ми говорили в парламенті, і це можна зайти, до речі, на сайт Міністерства фінансів, подивитися середні зарплати керівного складу міністерств і відомств, де там по триста тисяч заробітні плати. Уявляєте? Тобто одна зарплата – це сто у нас виходить пенсії, чи як?
Політика нашої влади вражає. Знаєте, от дивіться, от виходить, що ось цю на зарплату, там ось в триста тисяч, так, яку чиновник отримує в місяць, в той, в той же час простій людині, щоб отримати отаку суму в триста тисяч, треба з такою пенсією, от візьмемо пенсіонера, треба, я не знаю, скільки отримувати пенсію, років вісім, мабуть, щоб отримати ось, ось ці триста тисяч. Ну, що це таке? Порушують елементарні соціальні стандарти, які має забезпечити держава. В той час до кінця листопада ціна на хліб зросте на десять-п'ятнадцять відсотків. Це вже не перше зростання. В жовтні хліб здорожчав на п'ять-десять відсотків. Але й цього, за словами пекарів, було недостатньо, щоб покрити витрати на виробництво хліба через підвищення вартості борошна, на упаковку. Найбільше із всіх цих витрат йшло на газ, електроенергію і пальне.
Тим часом спостерігається зниження споживання хліба в Україні. Ви уявляєте? На п'ять відсотків за останній рік. Тобто люди стали менше споживати хліба, бо дорого. Підвищення цін знижує купівельну спроможність населення. І після кожного нового здорожчання люди ще менше купляють. Крім того, вдвічі зросли ціни на борщовий набір, особливо на картоплю, втричі. Також стався ціновий удар по яйцях. Ціна в жовтні-листопаді злетіла на шістдесят п'ять відсотків до сімдесяти-ста гривень за десяток. Я уявляю, що буде перед самим Новим роком.
Якщо ми говоримо про зарплати вчителів, вчителі не хочуть залишатися працювати в школах, їм вигідніше і знайти якусь іншу роботу, або навпаки, що саме страшне, виїхати за кордон, тому що держава не може їм достойно оплатити заробітну плату. Якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, якщо поспілкувавшись з ними, ви зрозумієте, коли людям перестають виплачувати допомогу, що тоді, що їм робити в даній ситуації, коли там непоодинокі випадки, пенсіонери на мінімальній пенсії, не маючи житла, приїхавши просто, залишившись в країні, маючи хоча б якусь підтримку і соціальні виплати, і вони прибираються. Коли ми говоримо про компенсацію за зруйноване майно, зрозуміло, що на наступний рік воно не закладено, а в цьому році кошти всі вичерпані. І ті звернення, які на сьогоднішній день я маю, я не знаю, що людям відповідати. Говорити про те, що їхні права всі порушені.
А вчителям Зеленський взагалі обіцяв по чотири тисячі доларів. Де ці обіцянки? Десь пропали. Але це ще не кінець. Учасники ринку стверджують, що в грудні ціни на яйця підскочать ще на п'ятнадцять-двадцять відсотків і будуть залишатися високими до весни дві тисячі двадцять п'ятого року. Варто підготуватися до того, що збільшення цін на зерно і кормові сільгоспкультури вплинуть не лише на ціну яєць, але й на вартість інших продуктів тваринництва. На жаль, на жаль, українці вимушені платити високу ціну за оці нескінченні помилки уряду. Владі доки не пізно. Крім оцих планів, так, оці плани нам, плани, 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 треба рішення, розумієте, треба рішення. І рішення е, не, не тільки військових питань, а рішення того, щоб люди е, якось могли себе прогодувати. Час вже прийшов відновити під час війни державне регулювання цін на соціально значущі продукти, щоб потім не запроваджувати продуктові картки. От і все.
Ось що на часі, а не зарплати піднімати чиновникам. Ви подивіться на цей бюджет, який прийняли. Це просто жах. У мене все на сьогодні. Дякую. Пишіть, що ви думаєте про це.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.